Друзі, перші про головне поїхали. Зеленський в шоці. Залужний вивів людей просто в Лондоні. Генерал написав, тисячі людей прийшли на мітинг в центрі Лондона у знак підтримки нашої країни. Тут була неймовірна атмосфера солідарності та єдності. Три роки тому світ колихнувся. Для нас це був день, коли вибір між страхом і гідністю став очевидним. Ми обрали боротьбу, ми обрали свободу, ми обрали Україну. За три роки ми навчилися цінувати кожен новий світанок, кожен новий з рідними момент. Ми навчилися бачити світ по-іншому, у світлі мужності, у відтінках болю, але завжди з надією. Ми стали нацією, що знає справжню ціну життя і свободи. Генерал підкреслив, кожен день цієї війни – це подвиг українського народу. Це наші воїни, які отримали фронт у надскладних умовах. Це наші лікарі, які рятують життя. Це матері, які чекають додому синів та дочок. І це наші діти, які ростуть у війні, але, звісно, мріють про мир. Ми втратили багато, але ворог помилився, тому що Україна – це не просто земля, це народ. І цей народ вже ніколи не стане на коліна. Відвідав Український католицький собор у Лондоні, де відбулася молебення з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення. Ми в найдрібніших деталях пам'ятаємо той таємний темний ранок двадцять четвертого лютого, коли у небі і на землі нас атакував підступний ворог, який хотів зламати наш дух, забрати нашу свободу, підкорити нашу країну. Він планував захопити Київ за три дні. Західні партнери давали нам трохи більше, бо російську армію вважали однією з найсильніших в світі. У них було значно більше зброї, їхня кількість на той час у п'ять разів перевищувала чисельність Збройних сил України. Здавалося б, без шансів, але минали дні, минали тижні й місяці. Українці не просто захистили свою столицю, але й показали, що здатні об'єднатися, взяти до рук зброю і боротися сміливо, героїчно і самовіддано. Ми сильні, ми довели всьому світу, що можемо і будемо воювати за свою країну. Вистояли тоді, мусимо вистояти зараз, бо як би нам важко не було, але вже точно не буде соромно. На тлі дискусії щодо проведення виборів з України посол України у Великій Британії, екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний відповів на запитання, чи планує він балотуватися в президенти України. Своїм баченням він поділився в коментарі для видання ен ві. Журналісти запитали у Залужного, чи піде він на вибори. Для того, щоб відповісти на це питання, давайте спочатку забудемо умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним, відповів Залужний. Я вважаю, прийдуть ці умови тоді, як я, людина, яка знаходиться на державній службі і працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на таке питання, відповів посол України у Великій Британії. Він наголосив, що поки в українців одна задача – вистояти і зберегти нашу державу, а вже після цього будемо думати про щось інше, підкреслив Валерій Залужний. Нагадаємо, президент С Ш А Дональд Трамп цинічно натякнув на те, що Україні треба проводити вибори, якщо вона хоче сісти за стіл переговорів. Він також додав, що нині підтримка президента України Володимира Зеленського серед українців нібито впала до чотирьох відсотків. Водночас представника президента С Ш А Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог повідомив, що проведення президентських виборів є ознакою демократичної країни, але Україна не повинна їх проводити до припинення бойових дій, оскільки це суперечить Конституції країни.
Нещодавно главред з посиланням на першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка писав, що для проведення президентських парламентських виборів після завершення війни необхідне ухвалення окремого закону. Чинне законодавство не містить механізмів для позастрокових виборів у післявоєнний період. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.